Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І я вирішив зіграти в одну дуже цікаву гру. Танки онлайн. Вона мені ще більше сподобалась, ніж World of Tanks Blitz. Ця гра мені сподобалася тим, що тут можна вибирати різні пушки. Наприклад, вогняну, що вона буде вогнем стріляти, плазмову, ну і різних багато пушок. А для того, щоб могти розблокувати пушки, потрібно мати різні уровні. Наприклад, коли у тебе є другий уровень, тобі відкривається там вогняна пушка. Також тут можна вибирати дрони, наприклад, собі, які ти захочеш. Але для цього потрібно мати гроші і кристали. За них можна багато чого купити. От, наприклад, за кристали можна купити ці пушки, так як я кажу, і прокачувати їх. Тут є багато різних режимів. Наприклад, захоплення прапору, командний бій, контроль точок, напад. Ми вже майже закінчили навчання і скоро підемо у справжній бій. А поки що нам потрібно вбити три танки, які рухаються. Я вбив уже два танки. І ми перемогли. І зараз підемо у справжній бій. Перше потрібно зареєструватися через Google, Facebook або ВКонтакті. Я вже трохи зіграв у цю гру, і в мене вже є багато розблокованих гармат. Зараз виберемо якусь, за яку ми будемо грати. Це буде плазмова пушка, бо вона мені саме найбільше подобається. Та як я і казав раніше, їх можна прокачувати і купляти. Але я вже прокачав деякі пушки. Також можна купляти корпуси танку та багато іншого. Тут є також магазини, але вони за гроші. Давайте ми зіграємо з вами в режим захоплення прапора. Тут потрібно принести прапор з чужої команди до своєї. Цей режим мені саме найбільше подобається зі всіх інших. Перед грою, коли вона запускається, з тобою комп'ютер грає хрестики-нолики. І так хто виграє. Також я забув вам розказати, що тут є ящики з кристалами. Коли ти їх збираєш, тобі дають по десять кристалів. Як я вже казав, за них можна купляти різні корисні речі. Також тут є ще багато різних бонусів, які летять з неба та як кристали. І є золотий ящик. Золотий ящик, хто його зловить, він може і попастися у, у цій грі. Хто його зловить, той получить тисячу аж кристалів. А поки що ми ведемо перестрілку з іншими танками. Але місія цього режиму потрібно дістати їхній прапор червоного кольору.
І принести до нас, до синього кольору, до нашого прапора. Тоді в нас буде одне очко. Якщо в них буде, наприклад, вони принесуть наш прапор один, а ми їхніх двоє, тоді ми виграємо. Надіюся, ми ще сьогодні виграємо. Коли у мене загружається ця жовта кнопка на сто відсотків, тоді я можу її використати. Коли я на неї натискаю, відбувається вибух через три секунди. Це бомба. Наприклад, зараз в мене буде ця бомба, я покажу так, як вона працює. У мене вже дев'яносто один відсоток. Я вам покажу його через три, два, один. І бабах! Оце великий вибух. Він може знищити навіть три чи більше танків, які стоять біля цієї бомби. До кінця цієї гри ще п'ять хвилин. Якщо за п'ять хвилин ніхто не принесе прапора, тоді нічия. Також унизу є різні ефекти. Це, наприклад, швидкість, зможеш себе сам зремонтувати і так далі, щит, збільшення атаки. От, наприклад, коли я несу прапор, тоді я використовую ефект швидкість, щоб швидше його донести. І щоб мене не могли вбити інші танки. А зараз я стріляю по цим дальнім танкам. Наш прапор вже хтось забрав. Але, надіюся, зможуть відібрати наші союзники. Цей танк дуже сильний, я його навіть знищити не можу. А він у мене також стріляє. Ну нічого, думаю, зараз знищу. Але в мене забрали десять алмазів. Жалко. Бачу їхній прапор ще здалека. І йду до нього. Попробую його забрати. Бачу інші ворожі танки. І бачу прапор. Треба головне сюди виїхати. І я женуся сюди і беру прапор. А, але на мене зробили засаду. Але я докину свою бомбу. І вона зірвала аж двох, чи навіть трьох танків. Зараз б'юся з цим танком. І виїжджаю. Я бачу, що наш танк їде з їхнім прапором. Головне, щоб ми зараз його довезли. А тим часом вони наш прапор вже один забрали. І надіюся, зараз у нас буде також один прапор їхній. Я бачу прапор, який стоїть їхній червоний. Я використовую швидкість, щоб його швидше забрати, ніж інші танки, і привезти. І я зі швидкістю привожу прапора.
Роман Скробало взяв прапор. Також використовую бомбу, яка взриває ворожий танк. До кінця ще лишається дві хвилини п'ятдесят секунд. І в нас є по одному танку. Я зараз візьму собі свою бомбу, яка заряджається, і вб'ю цього танка. Я його зірвав. І я підбираю ящик з ремонтом танку. Але мене зразу уже ж убили, бо я перевернувся. Тут написано, що скоро буде золотий ящик. Мені треба його підібрати, але перше треба його знайти. Де він буде впадати? Я його зараз не бачу. Потрібно виїхати, бо він дуже крутий. Я вже про нього розказував. Але не знаю, де він падає. Ну, не знаю, я напевно, що вже його пропустив, а я так хотів його підібрати. Ну нічого, якимось іншим разом пощастить. Уже забрали золотий ящик. Але я бачу ворожого танка. І він забрав мій прапор. Нічого, я зараз його наздожену. І вб'ю застрелю з танка. Я в нього попадаю, і ми вбиваємо його з моїм союзником. Але нас вбивають один танк вогняний. Я бачу, знов наш прапор постійно викрадають. Ну що це таке? Ми з моїм союзником далі заберемо його. І я бачу, несуть їхній прапор. Надіюся, у нас зараз буде два прапори. І ми виграємо. І так і сталося. А поки що їдемо на їхню базу. Попробуємо викрасти ще їхній один прапор. І покласти туди бомбу, щоб їх розірвати. І ми знищили одного танка. І вже наш союзник забрав прапора. І надіюся, у нас вже буде третій прапор їхній. І ми точно виграємо. І у мене вже є моя бомба, і я її ставлю. Надіюся, зірве цього танка. Але ні, він відійшов. На жаль. Але поки що чомусь він не ставить прапор. Чомусь у нас ще два прапора не йшли. Може, його вбили по дорозі, чи що це таке? А, це тому що наш прапор у них. І мене вбили. А ще лишається чотирнадцять секунд до кінця. Ну то напевно, що ми тут вже виграємо. Надіюся на це. Три, два, один. Перемога. Ми перемогли. І мені дали сто двадцять сім кристаликів.
Я, точніше, їх зібрав. Я ще, напевно, що получив за те, що виконував завдання нагороду. Аж сто п'ятдесят кристалів. За те, що я зібрав п'ятдесят у бою. Щоб тобі давали багато різних крутих нагород, потрібно виконувати завдання. Челенджі, які тут є. Наприклад, тут є різні рівні. Тут є також золотий ящик. Давайте далі зіграємо в режим напад. Він мені також дуже подобається. Напишіть у коментарях, який вам подобається саме найбільше із цих всіх режимів. Бо мені тут всі режими дуже подобаються. І захоплення прапора, і напад, і командний бій. І всі режими. А у нападі мене поставили на захисників. Я маю захищати точку, яка є всередині, щоб ці танки не принесли туди свій прапор. Також тут дуже класна карта. Таке ніби середньовіччя, різні будинки, замок, якого середня точка, яку я маю захищати. Давайте проїдемося ближче біля цього замку і роздивимося його. Але я тут не зможу проїхати зразу біля нього. І я падаю. Ну, бачимо, дуже класно. Бачу, тут ще є якась підсвітка, що я бачу цього танка. Якимось червоним. Вони несуть прапор, вони хочуть занести туди прапор, але нам треба захистити і не дати їм цього зробити. І ми не дали їм цього зробити. І ми стріляємо, але ні! Вони занесли свій прапор. І вони кинули бомбу і нас всіх зірвали. Я бачу ще одного танка. І я стріляю в нього, кладу бомбу. І він зривається. Бачу ще два ворожих танка. Стріляю у них. Попробую їх знищити. Під'їду до них ближче і стріляю у цього танка. Але в мене також стріляють десь згори. Можливо, мені виїхати на гору і в них стріляти? І ми знищили одного, ще хочу другого знищити, який у мене стріляв, який з прапором. І я думаю вилізти повище і стріляти з них, щоб вони не бачили, де я є. Підемо сюди і будемо стріляти звідси. Трошки далі підійдемо. Тут буде видко проходи. Я бачу вже одного танка з прапором. Але він мене знищив.
Їдемо зараз всередину цього замка, до цієї точки. Я бачу противників, вони підсвічуються, і бачу одного. Ми його знищили. І ще другого. І третього знищили. І я його знищив. Виїжджаємо на гору, до гори, до нашої точки. І я бачу червоний прапор, хтось везе з ворожих танків. Поки що я тут нікого не бачу. Роздивляюся, бачу тут алмази, але я їх вже забирати не буду, щоб ми виграли цей раз. І поки що нікого я не бачу. Бачу також міни розкидані. Це наші міни, можемо ми їх виставляти. Наприклад, тут інші танки. І коли на них стати, їх не видко іншим танкам, то тоді вони взриваються. І ми бачимо, де той ворожий танк. Він там стоїть. І звідси ми їх будемо розстрілювати. Вони не знають, не мають побачити. І ми розстрілюємо цих танків. Одного з прапором. Тут аж їх троє. Стріляємо у них. І ми зараз їх знищимо. Мене навіть ніхто не помічає, звідки я стріляю. І я вже одного танка застрелив. Бачу ще багато інших танків. Стріляю у них. Але поки що я не можу попасти. Бачу, вони підсвічуються. І ми його знищили, цього танка. Стріляємо ще в іншого танка. Також ем, використали бомбу проти мене, але в мене також вона вже зарядилася. На сто відсотків. Лишається хвилина до кінця цього режиму. І ми використовуємо бомбу, щоб цей танк не заліз. І ми його знищили. Далі дивимось. Стріляємо ще в іншого танка. Ми вже багато за цей раз вбили танки. Точніше, знищили їх. Стріляємо ще в цього. Він використав щит. Але я все одно в нього стріляю. Вертаємо пушку. Але його вже знищили. Я бачу танка, який ще сюди їде. Це той самий танк, чи це його ще не знищили? Він поставив міну червону. На неї головне не наїхати. І залишається буквально десять секунд. І ми зараз виграємо.
І ми перемогли. Перемога. Уже другий раз перемогли. Ми зібрали за цей бій сімдесят дев'ять кристалів. І нам показують також акцію, бойовий пропуск. Ми також забираємо нагороду за завдання. І відкриваємо цей ящик. Подивимося, що з нього нам випаде. Нам випали там якісь коробки. Навіть випало сто п'ятдесят кристалів. І тут у нас ще є один ящик. Надіюся, в ньому щось буде цікаве. Круте. Вже тут є двісті чотирнадцять кристалів. Також дали п'ять мін. І багато чого іншого. Також дали батарейку, одну батарейку і три монетки. Також можна купляти ці різні бокси за різні ці монетки. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Так ви мене дуже сильно підтримуєте. Всім удачі! Чекайте моїх наступних відео. Напишіть у коментарях, які ігри мені знімати.